шістдесят діб без права внесення застави. Так вирішив суд щодо підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. п'ятдесятидворічний львів'янин у залі суду свою провину визнав і сказав, що хоче потрапити у списки обміну з Росією. Поки ж суд обирав чоловікові запобіжний захід, львів'яни проводжали вбитого екс-голову Верховної Ради Андрія Парубія в останню путь. Тож кого саме підозрюють у його вбивстві? Які мотиви? Чи був замовник? Усі нові деталі резонансного вбивства від Олександри Стасишин.
За годину до прощання з нардепом та екс-спікером Верховної Ради України до собору Юра сходяться люди – високопосадовці, однопартійці, побратими, друзі і просто небайдужі. Храм переповнений вщент, люди стоять на подвір'ї, площі, прилеглих вулицях.
Він був вовком стаї вожак. Років так п'ять назад ми в такому вузькому колі збиралися, і Андрій сказав, що всі, що в тому вузькому колі знаходяться, скажімо так, по-простому, в ковдрі, на ліжку, в старості не помруть. То, відповідно, він знав, що люди, які борються за Україну, завжди є ворогами Московщини.
Какая-то детская у него наивность, что ли, там, доброта.
Така дитяча у нього наївність, доброта, зовсім не так, як зображають націоналістів.
Совсем не такой, как рисуют этих националистов.
Ми втратили святу людину. Дуже важко.
Всі в один голос переконані, у справі є російський слід, бо Парубій своєю відвертою патріотичністю був неугодний окупантам.
Я вірю, що це війна Росії. І Андрій символ, дуже яскравий символ. І це помста за те, що він зробив. Але вона так не працює, тому що він встиг не лише зшити державу, а передати свій вогонь тисячам людей, які, ну, виросли на його легендах і на його чині.
Думаю, для того, щоб збентежити Львів, збентежити спільноту, Україна втратила дуже велику людину.
У той час, коли загиблого відспівують у церкві, у сусідньому районі буквально за кілька кілометрів до залу суду заводять підозрюваного. Йому п'ятдесят два роки, львів'янин спокійний і мовчазний. Спершу довго не йде на контакт, а згодом ще до початку судового засідання зізнається журналістам.
Це моя помста особисто українській владі. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб?
Ні, не було.
Та слідство версію російського сліду не виключає. Напередодні правоохоронці заявили, вбивство нардепа не випадковість. Усе чітко планувалось не один місяць. Офіційної роботи підозрюваний не мав. Одяг кур'єра доставки для вбивства був як прикриття.
Тому що і Служба безпеки України каже, і Національна. Цей злочин не був спонтанним. Перше, він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це те був не один місяць.
Е, Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є якась е, інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і е, намагалися сприяти до скоєння цього вбивства. Пріоритетною для нас є відпрацювання інформації щодо можливого саме, саме російського сліду.
Що вбивство готувалося ретельно, кажуть і неофіційні джерела. Мовляв, підозрюваний щодня ходив у спортзал і по чотири години там займався. А ще від російських спецслужб отримав саму зброю і кошти на купівлю транспорту, який, до речі, згодом і вивів правоохоронців на його слід.
Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність, спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова. Спробував його, скажімо так, потопити в там, пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім так вийшло.
Як стало нам відомо із власних джерел, із двадцятидев'ятирічним сином, який три роки тому зник безвісти, під Бахмутом підозрюваний не спілкувався, мав іншу сім'ю, а після вбивства Андрія Парубія російські спецслужби начебто скинули йому фотографію тіла сина у морозильній камері. Та чи був це син Сцельнікова, невідомо. Із залу суду підозрюваного повезли у СІЗО.
шістдесят днів без альтернативи внесення застави.
Прокуратура тим часом уже перекваліфікувала справу. Спочатку підозрюваному закидали умисне вбивство, тепер замах на життя державного діяча. Та санкції статей фактично однакові – від десяти років тюрми до довічного ув'язнення. Нагадаю, кілер убив Андрія Парубія в суботу вдень за кількасот метрів від його будинку. В екс-спікера парламенту убивця випустив вісім куль, а потім втік з місця злочину. Упіймали підозрюваного силовики вже на Хмельниччині, знайшли на орендованій квартирі.
Станом на зараз ми не побачили спільників тут безпосередньо в Україні. Ми точно розуміємо, що підозрюваний планував виїхати до е, Хмельниччини, де переховуватись певний час, але вже першого вересня він чекає безпосередньо інформації від свого куратора для незаконного перетину державного кордону України.
Андрія Парубія поховали у Львові на Личаківському кладовищі. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.